Сумую за школою, да. Сумую за школою, за вчителями, за дітками. Іду по школі, знаєте, як той кусочок якогось щастя я відчуваю. От коли говорять, що таке щастя, кожна людина по-своєму відповідає на це філософське питання. От я зайшла в школу, іду по коридорах школи, я думаю, що це щастя. Думаєш, Боже мой, яке це щастя жити, творити, дивитися, думати. Я йшла в школу, я щодня йшла як на свято, повірте мені, це для мене було свято спілкуватися з дітками.
Праця переростає у мистецтво, коли віддаєшся їй сповна та виконуєш із натхненням, і часто стає справою всього життя. Тоді без неї навіть важко себе уявити. Зіна Олексіївна Романюк присвятила себе ремеслу педагога. 50 літ на освітянській ниві. На її очах зростали десятки поколінь. Сотні учнів вона благословила на самостійне життя. А обрала шлях вчителювання тому, що в дитинстві, закохавшись у книжку, їй захотілося відкрити дивовижний світ слова іншим.
Найбільше в житті своєму я любила книжку і люблю книжку. Мабуть, не було такого письменника, не було такої книжки в шкільній, в районній бібліотеці, щоб я не читала. Горький завжди говорив, що книга – це велике чудо. І дійсно, щоб не говорили про телебачення, про електроніку, про нові відкриття, смартфони, ноутбуки, що це такі великі досягнення. Я вважаю, що найбільше досягнення людства – це книга, яку можна взяти в руки, яку можна перелистати, залишитися наодинці, поринути в світ героїв, по-своєму в думках дописати фінал цієї книги, згоджуватися з автором чи не згоджуватися, любити його героїв чи не любити. І от знаєте, уроки літератури – це уроки мистецтва, це уроки високої духовності, коли ти перед дітьми відкриваєш світ цієї, знаєте, людини, яка живе на сторінках книги. А світова література, коли прийшла в школу, це, знаєте, це було глибоке потрясіння. Це було відкриття культури всього майже світу. Ну, Європи, Америки, Канади, це точно. І сам учитель, я, наприклад, я відчула, як я професійно стала зростати. Я відкривала для себе нових авторів, нових героїв. Ми з дітьми жили цими героями. Ви знаєте, я любила сама запалюватись і любила запалювати учнів.
Зіна Олексіївна викладала російську мову, російську, а пізніше світову літературу. У свій час була й директором. Вона – учитель-методист, відмінник народної освіти, лауреат премії імені Захаренка, а ще людина, закохана у свою землю.
Послужний список у мене великий. Я була і заступником директора школи 20 років по початкових класах, була директором школи, була просто пенсіонеркою, була просто класним керівником, учителем була просто. Навіть спочатку працювала вихователем групи продовженого дня. Але я завжди любила свою школу. Я гордилась тим, що я працюю в школі номер 1. Я гордилась тим, що я училася в цій школі, що мене виховали учителі, і у нас були такі учителі, які вчили нас, не дивлячись на той час, любити Україну. І от у нас, я не пам'ятаю, в 6 класі, здається, була підручник української літератури, і там був вірш надрукований Сосюри «Любіть Україну». І одного дня нам наказали видрати, вирвати листок із цим віршем із підручника. І ми не викинули цей вірш. Я, наприклад, особисто, я його принесла додому. І дуже довго зберігався. А тепер я не знаю, де він. Вже настали часи, що можна збірку Сосюри купляти, читати його поезію, гордитися тим, що був Сосюра, що був Рильський, що був Тичина.
Прокладай шлях до розуму людини через її серце. Саме таким принципом керувалася Зіна Олексіївна, виховуючи школярів. Вона намагалася бути своїм учням не просто вчителем, а й мудрим наставником у житті та взірцем стриманості, скромності і доброти. Вона готувала дітей до життя, вчила їх цінувати близьких людей, друзів та щасливі миті життя.
Завжди треба щось відкривати в житті, відкривати в собі і дарувати людям. Були у нас з учнями вечорниці. Я своїми дівчатками ми приходили в школу і, знаєте, говорили про все. Про життя, про кохання, про хлопців.
Як про перше кохання, як поводитися з хлопцем, який тобі подобається. Стільки було розмов. Мої дівчатка пішли в життя. Вони всі влаштувалися в житті. Вони всі мають вищу освіту. Ось Ваня Палій. Це ж моє сонечко. Да. Ваня, Святослав Шапотайло, Богдан Немна, Маринчук Альона. Та, Боже мої, Лена Коса. Та я їх можу всіх назвати, вони варті того. Вони, що характерно для цього класу, що в них була душа і було серце. Та я в цей клас, це був мій останній випуск, я вкладала і серце, і душу. Хотіла, щоб вони були всі щасливими. Я так боялася, щоб ніхто із них ніколи не розлучався, щоб у них були повноцінні сім'ї, щоб у них були гарні діти, щоб вони уміли будувати своє сімейне життя.
Коли вкладаєш у когось часточку душі, з ним важко розлучатися, його важко відпускати зі свого життя. Тож прощання із учнями-випускниками для Зіни Олексіївни завжди було болісним.
Найважче прощатися. Приходять діти маленькі, ростуть на твоїх очах, вчаться на твоїх очах. Вони живуть разом з тобою. 10 років ми разом. Ми сваримось, ми сміємось, да, ми сердимось. Ми готуємо чудові відповіді. Ми беремо участь в відкритих уроках. Ми читаємо. От. А коли прощаєшся, це, знаєте, відриваєш щось від свого серця. Це так боляче, так боляче, боляче до сліз. І так хочеться перехрестити кожному спину. Жодна дитина, яка виходить з школи, щоб вона ніколи не плакала.
Шановне товариство, дорогі наші випускники, мабуть, у школі немає кращого і сумнішого свята, як свято останнього дзвоника. Сьогодні ви, діти, прощаєтесь із школою. Сьогодні для вас прозвенить останній шкільний дзвінок. І сьогодні, як ніколи, ви хвилюєтеся, тому що шкільні роки минули, тому що вони більше ніколи не повторяться в вашому житті.
Зіна Олексіївна Романюк – жінка із сучасними поглядами на життя. Маючи багаторічний досвід педагога, переконана, що школа давно потребує змін. Вважає, що майбутнє за підростаючим поколінням, а тому вірить у дітей.
Ви знаєте, ці діти, що ходять у садик, вони настільки самостійні, вони настільки, вони про всіх людей складається своя думка. Настільки в думках незалежні. А коли приходять в школу, от що біда школи. Школу треба перебудовувати. От я вже на якому році життя, я вірила в те, думала про те, що треба перебудовувати школу. Аж тепер я зрозуміла, як школа калічить дітей. Це говорить учителька з 50-річним стажем. Вони стають зовсім іншими в школі. Вони, розумієте, вони закривають свою душу, закривають. Тому що в школі треба, треба, треба. А школа повинна бути зовсім іншою. І я колись і виступала на педраді, говорила про гуманізацію стосунків у школі, про це, знаєте, особистісно орієнтований підхід до дітей. І так, треба бути вимогливим. І в сім'ї треба бути вимогливим з дітками, і в школі треба бути вимогливим. Без вимог урок не відбудеться, навчання не відбудеться. Да, і знання вони не отримають. Це діти розвинені. Це діти, які з інтернету знають багато чого. Це діти, які мають свою думку дуже рано. От послухайте тільки маленьких діток, як вони думають, як вони мислять, як вони дають інтерв'ю. Вони не хвилюються так, як я. Да? Я була вражена, коли розказали про дівчинку шестирічну. В неї була довга коса, і вона попросила маму відвести її в перукарню. Вона хоче продати свою косу і гроші відправити в АТО. І коли перукар заплатив їй за косу 500 гривень, але коли він дізнався, що вона збирає гроші на АТО, він їй доплатив ще 300 гривень. І от ростуть патріоти, ростуть дітки, які знають, чого вони ростуть. Ми такими, і ті діти, всі інші покоління, вони не були такими. Вони були більш скованими. Вони більш читали, ці не люблять читати. Да, ці люблять в інтернеті поритись, там пограти в війнушку. Но вони, кожна маленька особистість, вони перебудують життя. Вони нікому нічого не простять. Всі, хто винен у смерті цих молодих людей, молодих патріотів, Вони мусять дати відповідь, чому вони так зробили.
Учитель. Це ремесло важко назвати й професією, якщо воно стає основою буття людини. Для Зіни Олексіївни педагогічна діяльність була сенсом життя. Втім, визнає, так само віддавалася б до останку і в іншій професії, тільки б допомагати людям.
Я, якщо чесно, я дуже хотіла стати юристом. Приїхала до нас у Жашків Анна Дмитрівна Зеленіна, вчителька російської мови і літератури. Вона мене так вразила. От я закохалась в неї як вчителя, як у людину. Вона мене запрошувала до себе, давала мені книжки читати. І так, мабуть, під дією я вирішила стати вчителем російської мови. Хоча мама дуже хотіла, щоб я стала медиком. Я всіх лікувала. Да, я всіх лікувала і зараз я всіх лікую.
Якби не обрали шлях педагога, пішли б все-таки працювати юристом? Як ви думаєте, якби тоді склалася ваша доля?
Юристом? От я, ви знаєте, поставили мені зараз це питання. Раніше я думала, що так. А зараз я думаю, що я б пішла в медицину. Повірте мені. Я не пішла тоді в медицину, тому що я вважала, що це не моє. А зараз би я пішла, от те, що в нас відбувається, я би, знаєте, не задумуючись, я б пішла б допомагати там, в тій зоні бойових дій. Були б у мене навики, хоча б медсестри, знаєте, щоб можна було. У мене сил вже немає, щоб так винести бійця, виволокти його з того поля бою. У мене є таке бажання. Не можна бути осторонь, от пішла б. Чому діти повинні захищати цю землю? Чому доросліші чоловіки не воюють, не захищають? Чому вони тікають від мобілізації? А де ж тоді дітям цим жити? На чужій землі?
Зіна Олексіївна давно на заслуженому відпочинку. Проте не може сидіти вдома в чотирьох стінах. Прагне спілкуватися, знайомитися із новими людьми, жити активним життям.
Часто вона заходить і в рідну школу, яка довгий час була для неї і другим домом, і храмом дитячих душ. Замріяно й повільно вони, мудра жінка і ностальгія, прогулюються коридорами повз знайомі до болю кабінети та класи. А від їхніх кроків сполоханими птахами розлітаються в усібіч спогади. Ті спомини про справу всього життя.
І якось я вже прожила ж дуже багато на світі, я намагалась бути такою, знаєте, людиною справедливою. Звичайно, було, що я якось і ображала, але я тяжко переживала це. Мені хотілося людям якесь добро зробити. І коли ти твориш добро, коли ти любиш свою справу, ти приходиш до висновку, що ти не даремно жив, що життя склалося, що кар'єра склалася, що за тобою залишилося стільки людей, стільки учнів, стільки сердець залишилося, які колись билися в унісон з твоїм серцем, а тепер живуть своїм життям.